Так, ну що, я знову в парку, а це значить, що нас сьогодні очікує дуже цікава розмова. Ви на каналі Миколи, з вами Микола. Сьогодні говоримо про те, чому у двадцять першому столітті, коли, здавалося б, науковий прогрес пішов так далеко, що ми можемо замовити піцу в декілька кліків по своєму смартфону, і у нас є величезна кількість вільного часу, який ми можемо витрачати на наші задоволення, але ми лежимо на дивані, нічого не робимо, нам нічого не хочеться, і ми почуваємось спустошеними. Немає мотивації, немає мотивації, так каже велика кількість людей. Говорити я про це буду в контексті дофаміну та дофамінової петлі. Отже, перш за все почну з того, що таке дофамін, тому що багато хто плутається в цьому питанні. Дехто каже, що дофамін – це гормон. Це не зовсім так, тому що якщо ми говоримо про мотивацію та задоволення, то дофамін – це нейромедіатор. Є і гормон, є і нейромедіатор. Тобто нейромедіатор – це такого роду, знаєте, месенджер, який ем, бігає між нашими нейронами в мозку. І довгий час, коли цей месенджер науковці знайшли, вважалося, що він відповідає за винагороду. Тобто ми зайнялися сексом, у нас виплеск дофаміну, ми відчуваємо себе задоволеними, щастя, приємність, ейфорія. Але пізніше, здається, в дев'яносто сьомому році був такий німець Шульц, він провів експеримент з мавпою. Вони подавали мавпі виноградний сік і вимірювали її активність в мозку, саме активність дофаміну. І випрацьовували в ній такий, знаєте, як був у Павлова умовний рефлекс, так само вони дзвонили дзвіночок, подавали виноградний сік, вимірювали, що стається. Так ось з'ясувалося, що коли мавпа отримувала свій бажаний виноградний сік, а мавпи люблять виноградний сік, то вона кайфувала е, найсильніше не в момент отримання соку, а так само сильно вона кайфувала в очікуванні цього соку, коли вже було вироблено умовний рефлекс. Вона чула дзвіночок, вона знала, що от-от вона отримує свій сік, і вона кайфувала. Тобто е, правильніше буде казати, що дофамін – це не нейромедіатор задоволення, а нейромедіатор очікування задоволення. Дуже важливо зрозуміти цю різницю, щоб було е, краще сприймалося все те, що буду я далі говорити. Е, отже, що відбувається, коли ми скролимо безкінечно наші соціальні мережі, коли ми заходимо в Телеграм подивитися на новини, коли ми заходимо в Інстаграм подивитися, що ж там у Маші сталося цікавого в житті, я повинен обов'язково це дізнатися. Ми очікуємо того, що буде цікаво, що ми отримуємо задоволення. Тобто, ще раз важливо, ми не отримуємо задоволення, сидячи в соціальних мережах чи гортаючи TikTok. Ми не отримуємо задоволення. Ми очікуємо, що ми отримуємо задоволення. Тобто ми подивилися двадцять тіктоків, і тільки один з них приніс нам задоволення. Але всі інші дев'ятнадцять, вони так чи інакше провокували виникнення дофаміну. Тобто Ми, не отримуючи задоволення, витрачали наш дофамін. А, і тут є таке поняття, яке називається дофаміновою пасткою або дофаміновою петлею, такою знаком безкінечності. Коли ми потрапляємо в дофамінову петлю, то ми шукаємо задоволення, витрачаючи на це дофамін. Тобто це увесь наш пошук новин в Телеграмі, безглуздого Твіттеру, якісь там срачі, ще щось, те, що не викликає в нас, в принципі, ніяких емоцій. Але ми шукаємо, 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 там п'ятдесят хвилин можемо шукати, щоб тільки щось одне нам сподобалось. І весь цей час ми витрачаємо наш дофамін, який, до речі, також називають і нейромедіатором мотивації. Е, і тут також важливо зрозуміти, що е, витрачаючи дофамін, його можна порівняти з валютою. От ми прокидаємось, нам приходить зарплата у вигляді дофаміну, нейромедіатора, який ми можемо витратити на швидке і безглузде задоволення, наприклад, як TikTok, або на якесь осяжне досягнення, зробити хороший проєкт по роботі, сходити у спортзал, зробити годівничку для птахів, не знаю, будь-що. Отже, ми прокидаємось, нам приходить заробітна платня у вигляді певної кількості дофаміну. І е, замість того, щоб витратити його на щось об'ємне, ми витрачаємо його на TikTok, Instagram, Twitter, шорти, рілси, ну от все-все-все, що не приносить нам задоволення, а тільки ми перебуваємо в очікуванні задоволення. І таким чином, витративши цю валюту на ось таке, ми не можемо тепер вже купити щось об'ємне, якесь об'ємне звершення. Коли ви витрачаєте гроші на снікерси, жувачки, сигарети, випивку, похід на суші і так далі, ви не можете дозволити купити собі ноутбук. Так само і тут. Людина, яка каже, що в неї немає мотивації щось робити, при тому, що все в житті ніби добре, вона повністю забезпечена, піраміда Маслоу повністю закрита, нашому життю нічого не загрожує. Здавалося б, вільний час, роби все що те, що ти хотів, але ти не знаєш, що ти хочеш, або в тебе немає мотивації робити те, що ти хочеш, тому що ти спустошений. До речі, більшість людей, з якими я спілкуюсь, та і клієнти в мене такі були, кому б я не задавав питання, от як ти почуваєшся після двадцяти хвилин перегляду Тіктоку, відповідь одна і та ж. Я спустошений. Що тут робити? Е, дуже просто. По-перше, хотів би запросити вас всіх на мій телеграм-канал підписатись. Я там про це пишу більше, і там набагато більше цікавого. І ще цікаво, чи є в моїх відеороликах нові глядачі, чи всі тільки е, старі, чи це така old school банда, чи є хтось новий. Будь ласка, напишіть, якщо є новий хтось, напишіть в коментарі і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Е, а також, е, перше, що приходить в голову, це поставити часове обмеження на ті додатки, які з вашої точки зору викликають найбільше спустошення, тобто які випивають з вас найбільше енергії. Зараз є чудова можливість ставити там по півгодини на день на улюблені додатки. Поставте собі півгодини на той же TikTok, на Instagram і так далі.
І найголовніше – це ловіть себе за руку. Кожен раз, коли ви заходите, наприклад, погортати телеграмчик, запитайте себе, а я це роблю, тому що мені цього хочеться, чи я втікаю від нудьги? Чи я знову у цій дофаміновій петлі попадаю в пастку, коли я роблю що-небудь, аби не робити щось корисне. Якщо ви втікаєте від нудьги, якщо ви зайшли в Телеграм і ви не знаєте, для чого ви туди зайшли, то ви у пастці, і вам з цієї пастки потрібно вибиратися. Е, тому давайте бути трохи свідомішими, ловити себе за руку, обмежувати пусті, короткострокові задоволення, щоб робити щось більш корисне і мати на це мотивацію. У мене все. Пишіть свої думки стосовно цього питання в коментарі. Чи було у вас таке, чи хтось практикує подібні обмеження, можливо, хтось ще щось цікаве знає. Недавно мені один підписник, до речі, написав, що він поставив чорно-білу гаму кольорів у своєму телефоні, і це ніби відштовхує його від довгого використання смартфону, тому що не так привабливо, не так соковито. Отож, у мене все. До нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока.